Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це перший огляд буде на журнал. Я думаю, він і останній, мабуть, тому що, ну, не мій формат. На журнал «Чарівна принцеса Дісней» від видавництва Egmont Україна. Дуже гарна обкладинка з Білосніжкою. А тут на фоні реклама саме міні-комікса і завдань. Ну, обкладинка мене дуже підкупила, тому що, мабуть, Білосніжка одна з улюблених принцес моїх в Дісней. Хоча мультфільма я так і не бачив, але, ну, по вигляді так мені так подобається. Ось якось така історія. Журнал коштував мені 100 гривень. Номер, як я казав уже, за березень-квітень 24-го року. Так, всередині у нас привітання від принцес. Так. Одразу йдуть завдання різні, різні розвиваючі. Так, історія про русалоньку Аріель. Називається вона «Малий непослух». Історія на 5 сторінок. На жаль, раз, два, три, чотири, п'ять. А, 6. Краще б комікси. Так, реклама книжок від Disney. Знову завдання. Всередині журналу ось такий постер з Білосніжкою в червоній сукні. До речі, я вперше її бачу в такій сукні. Якщо чесно, то оця їй більше підходить. Так, далі розмальовки. Розмалюй Бель. І ще бачу інше. Різні предмети. Так, потім у нас завдання від Попелюшки. Так. Знайди відмінності. Магічні фігури. Маленький комікс, шматочок пирога на дві сторінки. Комікс про Навіна і Тіану. Лабіринт. І намалюй сукню для Рапунцель. Рапунцель, до речі, без свого волосся гарного, білявого, довгого, а з коротким шатеновим. І ще один міні-постер з красунею і чудовиськом. Тобто з Бель і принцем. Я забув, як його звати. Ну, плакатик гарний. Ух ти, зараз тільки помітив, таке прикольне.
Троянди на фоні дуже класні. Подарунок до цього номера фігурка коника. Я так розумію, це кінь Аріель. І називається він Перл. Можливо, якось воно перекладається. Я не заходив у Google, не скажу вам. <laughs> Ось така собі іграшка. Ну, розпаковувати не буду, мабуть. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що ви зі мною. Чекайте чергових відеообзорів, відеооглядів.